Коли доводиться в краях твоїх бувати, от щастя плачу я і плачу, і сміюсь, щоб сили для пісень джерельної набрати, я серцем до землі донецької тулюсь. Є в Донецькій області місто, місто Селидове, місто в Україні, адміністративний центр Селидівської міської громади Покровського району Донецької області. Історичне коріння міста йде вглиб тринадцятого століття, коли на цих територіях кочували, витісняючи одне одного, чисельні степові племена. На початок шістнадцятого століття ця місцевість стала козацьким займищем. За легендою, тут жив козак Селід, рибалка, хлібороб, тваринник, на честь якого було названо слободу Селидівкою. На трьох возах додому з Приазов'я тримав свій шлях лихий козак Селід, та затримався, тутешніх місць привілля йому запало в душу, каже про те старовинне передання. Сприятливі кліматичні умови і родючість ґрунтів сприяли появі козацьких поселень на березі річки Солоної. Сторожові пости і до цього дня охороняють спокій нашого міста. Інтенсивне заселення території почалося лише з другої половини вісімнадцятого століття. В тисяча сімсот сімдесятому — тисяча сімсот сімдесят третьому роках понад берегами річки Солоної тимчасово поселилися молдавани з Дністра. Сюди бігли сім'ї українських селян, міщан, козаків з Чернігівської та Харківської губерній. Офіційно в тисяча сімсот вісімдесят другому році по розпорядженню Бахмутської провінційної канцелярії на березі річки Солона була створена державна військова слобода Селидівка. Вже у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році в Селидівці мешкало дев'ятсот двадцять сім жителів. Селидівка, яка знаходилася на чумацькому шляху з Бахмута до Маріуполя і Криму, швидко збільшувалася як за рахунок власного приросту, так і в результаті притоку біглих селян. Тільки за першу половину дев'ятнадцятого століття чисельність її населення збільшилася у чотири рази. По сусідству із Селидівкою з'явилися інші населені пункти – Олексіївка, Галіцинівка, Курахівка, Сонцева, Пустинка та інші. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Селидівка стала волосним центром. Перша школа була відкрита у тисяча вісімсот сімдесят другому році. В ній навчалося всього тридцять вісім хлопчиків і три дівчинки. Був лише один вчитель, хоча чисельність населення Слободи до цього часу досягала чотири тисячі чоловік. Напередодні Першої світової війни в Селидівці вже було три школи.
Населення волості обслуговували такі медичні заклади, як сільська аптека, приймальний пункт та амбулаторія, де працювали земський лікар, фельдшер і акушерка. Лікування було платним. Було відкрито земське поштарське відділення і поштова станція. Працювали квартальний пристав, волосний суд, земська ветеринарна ділянка. Ще у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття поблизу Селидівки і навколишніх селищ було відкрито залежі вугілля. В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році після побудови Єкатерининської залізниці почалася інтенсивна розробка вугілля і вже на початку двадцятого століття працювало багато вугільних рудників. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Селидівка стала центром району. Утворена з двох волостей, на території району було п'ять залізничних станцій, три рудники. Що стосується виробництва, то це були цеглинний завод, кам'яновугільний рудник, гончарне виробництво, два повітряних млина, декілька кузень і столярна майстерня. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в селі була вже семирічна школа і два лікбези, відкрито палац труда, а через два роки райсельбуд. Діяла стаціонарна кіноустановка. В тисяча дев'ятсот тридцятому році збудовано сільський клуб імені Петровського. При ньому працювали хоровий гурток, оркестр народних інструментів, демонструвалися кінофільми, відкрито бібліотеку. Завдяки промисловому зростанню вугільної промисловості шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року село Селидівка перетворено на місто районного підпорядкування, а у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році стало містом обласного підпорядкування. У дві тисячі двадцятому році була створена Селидівська міська територіальна громада, до якої входять міста Селидове, Українськ, селища міського типу Вишневе, Цукурино, села Григорівка, Новоолексіївка, Петрівка, Пустинка та Юріївка. В нашій територіальній громаді налічується сім закладів загальної середньої освіти, сім закладів дошкільної освіти, два заклади позазашкільної освіти. Населення обслуговує одна лікарня, одна поліклініка та чотири амбулаторії. Професійну освіту молодь здобуває в Селидівському політехнічному фаховому коледжі та у Селидівському професійному ліцеї. Крім навчання, наша молодь проявляє себе в творчій діяльності, бере участь у культурному і спортивному житті міста.
Моє місто найкраще у світі, бо воно моя мала вітчизна, місто слави, шахтарської праці, місто, де народилися діти. І куди б не прийшлось виїздити, завжди тягне магнітом додому, бо те місто, де ти народився, має дуже чарівну дорогу. Ця дорога веде до порогу, де батьки зустрічають з любов'ю. Це дорога, де кожна дрібниця надихає твою, мою долю. В його назві козацьке ім'я, місто Селидове, гордість моя. Хай же буде йому процвітання, людям гарне життя за старання, хай народжують більше малят, щоб повсюди лунав сміх дитят.